Запекла спортивна боротьба. Відкритий чемпіонат Миколаївської області зі змішаних єдиноборств четвертого та п'ятого квітня зібрав сильних спортсменів з усієї області. Бійці мали можливість не лише позмагатися, а й показати свою майстерність, витривалість і силу духу. Як проходили ці змагання та які можливості відкриваються переможцям, дивіться у нашому сюжеті.
Понад сто вісімдесят бійців зібралися на відкритий чемпіонат Миколаївської області зі змішаних єдиноборств. Змагання були присвячені Збройним силам України, а учасники протягом двох днів могли продемонструвати свою силу та витривалість у боротьбі за першість. На захід завітали представники Миколаївської обласної військової адміністрації.
Сьогодні ми бачимо представників спортсменів з, зі всієї області. Ми бачимо багато е, глядачів і батьків, в тому числі, але загалом тут близько двохсот спортсменів приймають участь. Це супер.
Змагання такого рівня, як регіональні чемпіонати області, які ми проводимо з різних видів спорту, з олімпійських та неолімпійських, є дуже вагомим внеском в соціалізацію наших дітей та молоді, для того, щоб вони відволікалися від сьогодення і займалися своїм розвитком.
Президент Федерації змішаних єдиноборств Миколаївщини Андрій Мавродієв пояснює, що цей турнір є відбірковим етапом до чемпіонату України.
Ці змагання є відбіркові до чемпіонату України, тому спортсмени, котрі відберуться на чемпіонаті області, поїдуть на чемпіонат України, де вже будуть змагатися за вихід у чемпіонат світу та чемпіонат Європи, у збірну. Попадуть у збірну і будуть далі е, працювати над своїми навичками і зростати. Минулого разу ми їздили на чемпіонат України, у нас було шістдесят один учасник з Миколаївської області.
Протягом двох днів було проведено близько ста поєдинків. Змагання відбувалися на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили.
У нас є факультет спорту. І ми сюди залучаємо і завжди запрошуємо проведення спортивних змагань з різних видів спорту. Не тільки М М А, а й бокс був тут, і гімнастика, і волейбол, і баскетбол, і все інше. Тому ми відкриті для того, щоб сьогодні наш зал, він не просто був якимись меблями, приміщенням, а щоб він функціонував постійно.
Саме такі заходи, за словами Григорія Решетілова, формують не лише фізичну витривалість, а й патріотичний дух молодого покоління.
Тут на змаганнях у нас представники не тільки міста Миколаєва, а всієї Миколаївської області, тому що спорт розвиває дух, спорт розвиває наш патріотизм, і спорт розвиває наше здоров'я. І спорт – це наша молодь.
Кожен охочий може завітати на майбутні чемпіонати, щоб підтримати бійців та на власні очі побачити завзяті поєдинки. Слідкуйте за соціальними мережами Федерації змішаних єдиноборств М М А Миколаївщини і приходьте на змагання, щоб відчути справжню атмосферу боротьби. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.